На війні з російськими окупантами загинув тридцятичотирирічний житель села Побужани РОМАНЮК МИХАЙЛО МИХАЙЛОВИЧ. Про це повідомляють у Буській міській раді Золочівського району. Михайло з двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року служив у лавах Збройних сил України навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки. Боронив до останнього подиху нашу країну від рашистської нечисті та загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Першотравневе Харківської області, отримавши поранення несумісні з життям. Воїн залишився вірним присязі та з честю виконав свій обов'язок з захисту батьківщини. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним, близьким та друзям Михайла. Йдеться у повідомленні Буської міської ради. У четвер, тридцятого березня, Бущина попрощалася з українським захисником, мешканцем села Побужани Михайлом Романюком. Світла пам'ять і шана Герою України.